Вітаю! Це посібник зі Scrum українською мовою. Розділ «Визначення Scrum». Записав Кирило Сітніков для Improvers Club. Визначення Scrum. Scrum – це простий фреймворк, який допомагає людям, командам та організаціям генерувати цінність через адаптивні рішення складних проблем. В цілому, Scrum вимагає від Scrum-мастера створення середовища, в якому 1. Власник продукту, Product Owner, додає у певному порядку роботу для вирішення складної проблеми у беклог продукту. 2. Scrum-команда перетворює вибірку робіт в інкремент, який додає цінність продукту протягом спринта. 3. Scrum-команда та зацікавлені сторони інспектують результати роботи та коректують наступний спринт. 4. Повторення. Scrum простий. Спробуйте його таким, який він є, та визначте, чи допомагають його філософія, теорія та структура досягати цілей та створювати цінність. Фреймворк Scrum цілеспрямовано неповний. Він лише визначає частини, необхідні для впровадження теорії Scrum на практиці. Scrum будується на основі колективного інтелекту людей, які його використовують. Замість того, щоб надавати людям докладні інструкції, правила Scrum керують їхніми стосунками та взаємодіями. У Scrum фреймворку можна застосовувати різні процеси, техніки та методи. Scrum поширюється навколо існуючих практик або робить їх взагалі непотрібними. Scrum робить видимою відносну ефективність поточного управління, навколишнього середовища та технік роботи таким чином, щоб їх можна було вдосконалити. Кен Швайбер та Джеф Сазерленд. Листопад 2020. Автори перекладу Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe. Ви прослухали посібник зі Scrum українською мовою. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club.